Чимало українських письменників, культурних, політичних і громадських діячів ще 100 років тому попереджали про підступність російської орди. Зокрема, один із них – Роман Бжеський, збірку творів якого перевидали та презентували в Чернігові за сприяння ОУН.
Організація українських націоналістів ще з часів засновлення була підпільною організацією, бо тоді Україна не мала своєї державності, була поділена між переважно Польщею і Радянською імперією. І на провідників організації, на провідне членство було влаштовано майже полювання. І Степан Бандера, і Євген Коновалець були вбиті російськими агентами, тому організація вела свою боротьбу часто в підпіллі. Але не тільки на заході України, чи там, де, чи десь в діаспорі, але й на сході України, і тут в Чернігові, і в Харкові, і на Донбасі, і в Сумах. Під час Другої світової війни були підпільні проводи ОУН, які вели свою діяльність проти всіх окупантів, як радянських, так і німецьких.
Із часу проголошення незалежності України у 1991 році ОУН починає переносити свої структури до Києва та відновлювати організаційну мережу по країні, та починає брати активну участь у визначних етапах становлення держави. Відтоді і донині структура змінювалась кілька разів, засновувались різноманітні фундації, добровольчі рухи та батальйони, які, зокрема, захищають територіальну цілісність України від часів вторгнення Росії на Донбасі.
Зараз є декілька пріоритетів її діяльності. Це і військовий аспект, це боротьба і допомога поневоленим Росією народам, бо антибільшовицький блок народів виник після Другої світової війни саме з ініціативи Організації українських націоналістів. І частина нашої роботи – це видавнича справа. І сьогодні тут в Чернігові ми якраз з такою місією ми презентуємо одну з книг Романа Бжеського.
Роман Бжеський народився в Ніжині 1897 року. Організатор українського війська та безпосередній учасник боїв із російськими військами 1918-1919 років. Також дослідник української історії, літературознавець, журналіст і публіцист. І хоча його життя завершилося в еміграції, своїми працями він зробив великий внесок в ідеологію українського націоналізму. Головним упорядником книжки Романа Бжеського «Росія без маски» став редактор газети «Шлях до перемоги», письменник і журналіст Віктор Рог.
Для мене постать Романа Бжеського є дуже знаковою. Не лише тому, що він, фактично, десь і мій земляк, не лише тому, що він ідеолог українського націоналізму, а й тому, що він полум'яний публіцист і от реально дуже багатогранна особистість. Сьогодні пані Тамара правильно сказала, що він написав багато, він дійсно написав багато, але мало він відомий. І от саме це внутрішнє відчуття, що треба, щоб Бжеського знали більше, і покликало мене, щоб видати саме його книги.
Передмову до книжки написали кандидат історичних наук Тамара Демченко та Ростислав Мартинюк. Збірка творів об'єднана темою викриття хижої сутності Московщини.
Я маю величезну кількість творів Бжеського. Це, ну, більшість з них це були надруковані такими на ксероксі, машинописом, вони не були відомі ні в діаспорі, ні в Україні. І от коли я починав думати, що саме перевидати його, то зупинився на праці «Загадка Сфінкса», яка стала основою цієї збірки. І потім я знайшов ще його працю, яка була більш відома, називається вона «Переяславська легенда і Переяславська умова в планах Богдана Хмельницького». Це другий текст, який увійшов до книжки, і третій текст – це стаття «Зброя Москви». Написана була вона в 30-х роках.
Фундаментальна мета цих досліджень Романа Бжеського – довести й переконати, що історично Москва була і залишається ворогом самостійності і самобутності України номер один.
Саме оця книга сьогодні дає відповіді на дуже багато актуальних питань. Якби вона видавалася ще років, може, так 20 тому, то я думаю, що багато б видавалося і поширювалося, і розумілося, то багато помилок, багато ілюзій було б, помилки б не були допущені, а ілюзії були б, напевно, розвіяні. Роман Бжеський – це для мене і для багатьох з нас має бути орієнтиром. Ось реально те, що він писав, деколи воно здавалося, що воно якесь, ну, фантазерство, якісь перестрашення, якісь утопії, якісь незрозумілості. Сьогодні це лягає дуже чітко і виразно на події, які відбуваються сьогодні, відбулися вчора і можуть відбутися завтра.
Тож головна мета упорядників та організації українських націоналістів, аби про ці перестороги знали якомога більше наших громадян і майбутніх поколінь. Уже найближчим часом збірку презентують і в інших містах України, а примірники з'являться в місцевих бібліотеках.